Так, е дивіться, появилося глобальне питання. Послідній ящик ламп титану, але ми привезли іще лампи на два акумулятора, вставні акумулятори. І тепер люди питають: а що краще? Ох, стар валяється. А що краще лампа на два акумулятора чи лампа титану? Перше, тут глобальна різниця в ціні, в ціні почти в два рази. Тому що, навіть, якщо титаном не перепаяна, вона копійки стоїть. І причому год гарантії. Якщо перепаяна титаном, вона стоїть 396 гривень. І світа вона довго. Але світа титаном теплим світлом. Вона світа, у неї 4000 температура. Тобто Вона світа тепленьким світлом нейтральним. Отаким, як воно. Бачите? Воно. Оця лампа на 2 АКБ. Вона світе холодним світлом, холоднуватим. Е, Кожний любить своє світло, по-перше. Один любить таке світло, один любить таке світло. Стать ті лампи. А, ось ось цей ящик. Іди сюди. От. Дивись, зараз показую різницю. Вот. Да? Е, тепер, да, тут удобно тим, що можеш міняти акумулятори. Да? Переставляти, можеш їх в зарядне вставляти, швидко заряджати. Це удобно, якщо ти там, військовий там, і треба зарядити акумуляторну лампу один раз і забудь про неї. Да? Це одне. Е, Потужність. Ця трошки ярче світе, це слабше трохи світить. В мережі вони світять. Більшою потужністю. Коли вони аварійні, вони світять меншою потужністю. Це всіх ламп касається. Це стандартно, бо акумулятор не резиновий так сказати, Да? Тобто, дивися, я зараз покажу, як світа титаном. Отак світа титаном. Нейтральне світло, як у всіх цих лампочок. Ця удвічі більша. По-перше, вона здорова, не в кожний патрон влізе. Світа вона холодним. Видно, що холодне світло? Видно, да? Ярке, але холодне світло. Тоді у нас є заміна акумуляторів, можна заміняти. Але якщо туди додати два акумулятори LG з напаяними носиками туди, то у лампи вийде ціна 600 гривень. І це вже буде так недешево, коротше, якби вже дорогувато, розумієте? А ця лампа бюджетніша виходить. Якщо на рідному акумуляторі вовче можна її нагрібати скільки хочеш. Тепер на акумуляторі. На рідному. Дивіться. Раз. Два. Три. Три режима. Да? Яркий, економний, сверхекономний. Знов яркий. Бачите разницю в світінні. На оцій не написано скільки світить. Вона написано 20-ватка це 10-ватка. Поняли? А, але це пишуться вати від мережі, коли вони пашуть, поняли? А коли вони на акуляторі пашуть, в оцій написано, що від мережі вона дає 900 люменів. Але від акумулятора дає 200 люменів. Тобто робота є у третину сили десь. поняли? Навіть не в третину, а трошки менше. Десь на 25% від потужності, яка написана. Тобто тут теж буде десь четверть від потужності. Поняли? Поняли? Ось тобі розчитуєте. А так і та і таютою непогано пользуватися. Кожен собі вибирає. Якщо тобі рад, скрутив лампочку туди і забув про неї, і якщо тобі світло не вимикають більше, ніж на 4 часа, то бери титаном і взагалі на рідному даже може взяти акумуляторі. Нормально буде вповне собі. А на перепаяному так на 20 часов хватить. Ну а оцю можна розтягнути до 140 часів. Це якщо ти у поле пішов чи ти в окоп і звідти не вилазиш місяць, то тобі оця лампа тоді треба. тому що тут переставляються акумулятори. Якщо тобі дома для домашнього очага, тобі достатньо тітанова, поки вона є на річі.